Такі черенки, їх по декілька штук в одній ячейці. Зараз вони доступні з, прямо з касети по дев'яносто гривень. Буквально декілька днів така ціна буде. Через декілька днів я висаджую їх вже в горщики. Ціна буде більша. Тому, хто хоче, будь ласка, замовляйте. Оце темний абіджан. Отакий рябенький тінеки. Оце бенгальський і робуста. Черенки дуже класні. Тому дзвоніть, пишіть.